І нам брали аналіз крові, де показано було, що в нього дуже високий показник алергії якраз на кліща домашнього пилу. Так, алергію на кого?
Я 20 разів пшав через те, що вони мені дали, типу, трошечки кліща, типу, щось таке. Потім подивився, скільки раз я буду ну, типу, чхати.
Чихати.
Чхати.
То, коротше, я 20 разів чхав. Десь 30 або 20.
Більше ніж 20 разів, майже 30 разів. Тобто йому дали алерген, якісь як крапельки саме цього кліща домашнього пилу. Все було в лікарні відбувалося, і він більше 20 разів чихав, тобто вони бачили, наскільки в нього гостра реакція. Тобто вони не тільки перевірили прик-тести, тобто це перший показник, другий показник це було аналіз крові, де показало цю алергію, і плюс третій йому дали цей алерген, невелику дозу, і перевіряли, наскільки сильна в нього реакція. І там за хвилину, я вже не пам'ятаю точно, скільки там давали часу, мабуть, за хвилину, і скільки разів він буде чихати. І він чихав більше 20 разів, і це означає, що в нього дуже-дуже гостра реакція. Тобто лікар була приголомшена, скажімо так. На жаль, в нього дуже сильна була реакція. Це означає, що йому потрібно було якраз призначати АСІТ-терапію. Ви, мабуть, вже